Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відеоогляд моєї розсади, яку я вирощую на підвіконні. Друзі, я живу в селі і вирощую розсаду на підвіконні. У мене є парничок, але таку культуру, як перець і баклажани, потрібно висаджувати в кінці лютого. А в парнику в такий період досить холодно, там навіть мороз, я вам скажу. І цей варіант підходить хіба що для помідорів. Тому перець і баклажани посадила я в касети, в стаканчики. Це можуть бути різні любі ємності, які у вас є, хто що вибирає, кому що подобається. І посадила, я виставляла відео, в мене є відео на каналі, буде ссылка відео в описі під цим відео. І ви можете зайти, подивитися, коли, як і що я висаджувала розсаду, які сорта я показувала. Зараз коротенько розкажу, що у мене зійшло, що тут є, що ні. Теж в мене тут форс-мажори вийшли з деяким перцем і трошки з баклажанами. Але то нічого, нічого страшного, я посадила досить так немало розсади, тому не переживаю. Друзі, тут у мене ось сорт Оранжеве чудо. Зійшов він досить непогано, класно, супер-пупер зійшов, я досить рада. Всі насінинки є, і яких ще нема, вони вже проклюнуті. Ось тут одну видно, і три ще ячеючки вони будуть, тому що я сьогодні рихлила земельку, рихлю земельку для того, щоб поступало повітря до корінчиків розсади періодично. І рихлила ось тут просто одну, і там видно, що вже є проклюнуті. Тому оранжеве чудо молодець. Трошки гірше себе повів перчик Богдан, але я вам скажу, що там було таке насіння, підозріле трошечки. Ну нічого, я його висадила, ось так три рядочка тут всього-навсього крайніх, але він є теж. Один он там наклюнутий є і так, 5, 6, 6 є перчинок і одна наклюнута. Щось буде. Можливо, щось буде, ну я скажу, що насіння, яке в мене залишилось, я замочила, тому що хочу перевірити насіння спокуси. Так, тут ось у мене є 4 помідора, щось мені в голову стукнуло посадити <laughs> ще помідорів. Я посадила 4 штуки, вони такі кволенькі, ну нічого, вони підуть, це нічого страшного, поки притулила їх ось сюди. Так, перший раз посадила лобелію. Так, як би її ближче показати. Ніколи раніше не садила лобелію, чогось мені так захотілося. Взяла я петунію, лобелію посадила, петунія не зійшла. Я взяла пачечку на 10 насінинок в гранулах і зійшло тільки 3 штучки. 3 зійшло, покажу вам. Але я вже пересіяла. Пересіяла в ось такий звичайний лоточок.
І буду чекати сходів, тільки вчора посіяла. Все ж ну, хочеться мені пару штучок. Я хотіла ось гранульовані, щоб там поменше їх посадити. А оцих пачечках звичайних вона краще сходить, але там дуже багато. Ну, я старалася якнайменше посадити. Ну, поки ось так лобелія є, почуває себе так непогано. Будемо дивитися. І, друзі, ось тут оцей форс-мажор, насіння спокуси взагалі не зійшло. Я показувала у відео, буде ссылка, як я й казала, які сорта перцю я покажу і як садила. Ну, всі знають, мабуть, <laughs> хто таким займається, як посадити розсаду. І ось я так само спушувала і навіть виковирювала пару цих насіння, просто лежить там собі довбнею, як я кажу, лежить і все. Воно ні пророста, нічого, тож я замочила ось цю спокусу і ще рохо, ось тут рохо. Це ж мені Вова привіз, як я й казала. Я його просила купити мені жовтий і оранжевий, він мені купив і ще йому там навішали, порадили гарні сорта, оце рохо і оцю спокусу. Ну, добре, про рохо нехай, я там чула, теж дивилася, начебто і хотіла, ну, мене свого домашнього я замочила. Ну, він ще нічого, бачите, зійшов і навіть тут накльовується і ще насінинки, то щось тут буде. Я три ряди посадила. А оцю спокусу, яку супер-пупер хвалили, гібрид, взагалі нічого. Ну, подивлюсь по насінню, бо я насіння тільки замочувала, але не пророщувала. Тепер буду знати, краще його проростити. І, друзі, хотіла сказати, що я роблю. У нас березень досить такий похмурий. Ну, та й лютий не був у нас сильно сонячний, але ж розсада у нас проклюнулась, проросла, і треба ж їй світла побільше. А так як я вирощую рослинки свої на підвіконні, у мене немає спеціальних умов, ламп, стелажів. Я ось так по-звичайному, по-простому. І щоб хоч якось трошки їй допомогти, не втрачалося світло, я взяла отакий утеплювач і просто постелила на підвіконня, так як у мене дерев'яні підвіконня. Їй тепліше трошечки, там не такий холод, тому що у нас ще й перепад температури через те, що у нас опалення парове, і може бути таке, що ми зараз палимо з обіду і до вечора тепло, потім вночі холодно, і ось такі перепади йдуть. І трошки буде від батареї це захищати, щоб не сильно йшло від батареї, рослини не витягувались. Світло так само буде, досить гарно воно, я вам скажу, досить гарно воно дає ефект свій. Навіть в похмурі дні, в сонячні, то взагалі не втрачається світло, воно не розсіюється через вікно і в хату, а більше попадає на рослинки. Непоганий такий, піддивилася я ще в тому році, але я щось там з фольги пробувала робити. А ось така штука досить класна. Я взяла саму таку звичайну, не досить товсту, 3,5, здається, міліметра. Цього досить, цього навіть досить, навіть краще, коли вона тонша, вона тоді краще гнеться.
Так, ось тут у мене перчики і баклажани. Тут у мене перець домашній і цариця. Домашній і цариця зійшли досить непогано, майже 100%. Домашній то взагалі треш, він досить класно зійшов, він, ну, взагалі класно зійшов. Я ось так пообрізала вершки стаканчиків, поставила їх в невеличкий ящичок, щоб вони всі були разом, мені легше було, бо буває, я їх зранку переносю на коридор, там краще сонце світить, я перед роботою винесу, і вони до обід там стоять, а потім сюди ставлю їх, щоб їм, ну, зловить побільше, як то кажуть, світла. О, то в мене тут ось баклажани, царська ікра так непогано зійшов, але не весь зійшов. І ще там пару насінинок, пару стаканчиків не зійшло, ну вони наклюнуті, вони є всередині там. А от з бібо вже проблемки, ну, справа в тому, що я його не замочувала, і так як у нас, як я вже й казала, перепад температури, а для баклажанів і перцю 25-28 треба для сходів, а в нас, наприклад, може бути ранком 19 градусів тепла, 20 градусів тепла, ну, в залежності від температури. Але ж ми не палимо круглі сутки, тому що буде сильно жарко, ну, нам жарко, тому треба чекати довше сходів, вони зійдуть, але пізніше. Я заглядала бібики, там, я кажу на них, вони є, вони прокльовуються, але досить помаленьку через перепад температури. Великий такий. Перчик непогано зійшов, увесь гарно, ось такий тут є, все добре. Теж, але тут у мене з фольги, це минулорічна у мене приспособа, як я кажу. На кардон просто фольгу приклеїла і теж. Але воно ефективно, воно непогано теж. А на слідуючому підвіконнику у мене капуста. Це капуста, яку я садила, здається, 23 числа, теж є відео. Ну, я всі силочки скину. Це іюнська, із 40 насінинок у мене зійшло 18, але тут 17 я одну, коли рихлила, зламала. Досить витягнута вона була. Капусту я вже підсипала, дуже тягнеться, капусті взагалі важко, тому що, як я теж про перепад, їй взагалі перепад цей не подобається, їй треба така температура взагалі градусів 15, а у нас же ж ввечері може бути на підвіконні і, наприклад, 22 там, тому я її виносю, стараюся в коридор, там прохолодніше. І теж вона тягнеться. Я вже її підсипала. Ну, я що хотіла сказати, ще не садила. Вирішила трошки потягнути. Я казала, що буду садити через 10 днів. Не садила ще. І не пікірувала, тому що її ж вся не зійшло, її досить так непогано. Не тісно, то поки не пікірую, а садити буду і ще підсівати. Не знаю, чи сьогодні, можливо, наберу сьогодні землі, бо я хочу просту землю взяти на капусту. І ось тут я іще досадила 23 числа баклажани і перці. Так як у мене досить так багато насіння залишилося, Залишилась царська ікра. Я посадила 23-го, то вона непогано зійшла, але ще наклювується. І це такі експериментальні посадки. Я змішала звичайну землю із купленою, але тут більше звичайної землі. Ну, тут є, знаєте, ризик, друзі, того, що може захворіти чорною ніжкою. Наприклад, у мене от я дві перчинки ось тут витягла, вони якісь вялуваті були, тому що коли я посадила насіння, і я пролила цю землю і накрила її. І до всходів вона була до того волога, наче якесь болото. Зараз я скрила, тут вони днів 3 вже в мене вскриті стоять. І навіть я позрізала трошечки вершки оцих коробочок, тому що, ну, теж, хоч воно і прозоре, але воно затримує світло трохи і розсада тягнеться. І земля досить не просохла, вона прям дуже мокра, дуже мокра. А для розсади це не досить добре. Я її стараюся рихлити, ну таку землю важкувато прорихлить. Тож, ось так, коли вона буде така прям болотяниста, можуть загнивати корінчики. Ну, будемо бачити. Я ж кажу, вже розкрила, поки якби було сонечко, вона просохла б скоріше. Ну, в принципі, розсада тут розвивається непогано. Ось домашній перчик, а бур'ян то взагалі тут пішов такий бравенький щитинко, я його порихлила, йому так непогано, думаю, о, нічого, класно, вже можна сходити, тепленько так. <laughs> О, то два перця і один у мене баклажани, царська ікра. Ось така, друзі, у мене розсада. Не показала. Ось тут посадила я петунію, посіяла новеньку вчора. Ну, буду чекати сходів. І ось три стаканчика петунії, цієї, що я казала, я забула їх прибрала, поставила сюди назад. По одній насінинці оце зійшло три стаканчика. Зійшло, ну, щось буду вирощувати, щось подивлюся, що там буде. Отакі справи, таке відео. Похмурий такий сіренький у нас сьогодні день, дощик щось моросить. Ну, ще в городі поки не поковиряєшся, як то кажуть, але вже на підвіконнику можна щось тут ковирятися, щось садить, щось уже працювати. Кому подобається, взагалі отримує від цього кайф. Так що, друзі, вирощуємо це досить так. І я не скажу, що важко, але за певних якихось умов можна виростити доволі таку непогану розсаду, навіть і на звичайному підвіконні.